Усім привіт! Мене звуть Ліна і ви на каналі про рукоділля. Сьогодні в нас вже вівторок, і я трошки запізнилась, бо хотіла розпочати знімати свій в'язальний тиждень з понеділка. Ну, але так вийшло, подивимося, що в мене вийде. На цей тиждень я запланувала просування своїх поточних процесів, а також хотілося б мені розпочати підготовку до нових процесів, і я хочу зв'язати декілька зразочків і показати вам. Ну, подивимося, що в мене буде. А сьогодні в нас на вулиці зимно, випав сніжок, вчора ввечері він пішов і сьогодні вночі йшов, тож у нас все біло, і ми вийдемо на вулиці, трошки погуляємо, і якщо все буде добре і вийде, то я вам трошечки покажу сніжку. Ну, а зустрінемось з вами у наступних підключеннях. І так, на столі вам уже хочу показати процеси, з якими я збираюсь працювати. Ну, по-перше, це буде шапка двостороннім жакардом. Я її не приносила зараз, тому що ну, я буду її <laughs> брати постійно у проєкт, ну, процеси, то поки не дов'яжу. Далі свій джемпер я вчора не знімала, але маркерочок переставила. От я завчора стільки пров'язала. Тож це буде той самий. Далі хочу попрацювати з цією лялечкою. Це такий мухоморчик. Тут залишилося вив'язати їй шапочку, волосячко, оформити личко і пришити, з'єднати головку і тільце. Не так багато, але ще і немало роботи. Це третій процес. Четвертий процес. Я так багато напланувала, не знаю. Це шкарпетки. Я їх розпочинала в'язати у спільному проєкті «Кольоровий рік», але я прийняла для себе рішення, що я вийду з цього проєкту, тож я буду продовжувати в'язати ці шкарпетки. Отаким вони візеруночком в'яжуться. І хочу тут дещо новеньке спробувати, тож мені дуже цікаво, вийде чи не вийде. Мені хоча б один трошечки здвинути з місця. І тепер хотіла вам розповісти, що я би хотіла розпочати підготовку до проєкту. Мені не обов'язково його розпочинати, мені хоча б на цьому тижні зв'язати зразочок. Це от така пряжа, вона ну, може біла, може молочна, не знаю, як правильно, це фолько. Тобто напіввовна, 50% мериносу, 50% акрилу. Тут 1250 метрів на 100 грам, вони змотано в мене три таких бобіночки, і я буду пробувати в'язати в 3 нитки, а можливо в 6. Подивимось, як буде виходити. І дуже мені би хотілося, щоб це, ну, я так хочу, щоб це був шивний виріб. І попереду буде якийсь такий візерунок з цієї книжки. Тут багато мені подобається, і мені жалко, що вона просто так стоїть. Я з неї в'язала декілька візерунків, але то було не дуже багато. То я хочу пов'язати, спробувати, що буде виходити. І <clears throat> вже зв'язати зразочок, подивитися, визначити, які спиці, і буду підготовку починати, тому що я хочу, коли я закінчу свій оцей джемпер, дуже сподіваюся, що до того моменту я зможу завершити шапку двостороннім жакардом і розпочати цей джемпер для донечки, бо вона дуже-дуже хотіла саме біленький такий красивий джемпер. Ну, а оскільки весна, то він буде ажурний. Якщо б це була зима, то, можливо, були б якісь інші візерунки. Щось мені останнім часом хочеться якихось візерунків, мабуть, що декілька виробів підряд було лицьова гладь, то хочеться якось вже іншого спробувати. Тож буду працювати. До речі, сьогодні вівторок, я ще нічого не в'язала, а вже 12 дня. Тому подивимось, що буде виходити. А я з вами поки що прощаюсь і зустрінемось у наступних підключеннях. Вітаю всіх глядачів мого каналу, мене звуть Ліна і ви на каналі про рукоділля. Сьогодні у нас уже 12 лютого і я буду підводити підсумки свого в'язального тижня. На цьому тижні в мене було і готові роботи, і невдачі, про які вам я розповім, і також я трошечки просунула свої процеси. Буду вам показувати. І почнемо, мабуть, з моєї, так би мовити, невдачі, щоб наприкінці відео <laughs> залишилось приємний присмак. Да? Ось ви бачите перед собою шапку, яку я в'язала двостороннім жакардом. Ось, я вив'язувала Київ, і, як ви бачите, тут уже, ну, десь третя частина зв'язана, ось такі тут будівлі.
От. І я її буду торочити, тому що я думаю, що усім зрозуміло, що це дуже велика виходить робота. Як на мене, то це светрик на невеличку дитинку. Ось. Тому буду я торочити. І що я хотіла вам сказати, що, по-перше, сама техніка, вона, ну, я б не сказала, що вона проста. Потрібна дуже постійна велика концентрація і увага. Треба, щоб багато часу, щоб це слідкувати за схемою. По-друге, <clears throat> треба в'язати з пряжі, яка не бобінна, там, де багато ниточок. От бачите, отак я в'язала. А коли дві ниточки різних кольорів, і тоді буде простіше. По-друге, мені не подобається, от подивіться, яка отут красива гладь, і як отут розхлябані петлі, бачите? Так, можливо, це все вирівняється, але мені не подобається. Ось так виглядає на цьому фоні. Гарно, мені дуже подобається, як воно виходить, але <clears throat> не з цієї пряжі. Треба брати іншу пряжу і ну, пробувати знову. І більш ну, краще розрахувати зразок, тому що от я розрахувала і бачите, все одно воно дуже велике. І отут тут менше, тут воно на розширення йде. Ну, негарно виходить, а таке я носити не буду. І я думаю, навіщо в'язати, витрачати час. Так, я потренувалась, але треба брати іншу пряжу і з іншої пряжі пробувати знову. Подивимось. Ось така в мене <laughs> робота. От маркер за цей тиждень отак я прив'язала. І ви знаєте, коли воно не подобається, то його і не хочеться в'язати. Ну, зовсім не хочеться брати до рук навіть. Це моя така невдача, тому я з неї вирішила і почати. Так, наступна робота, над якою я працювала, це мій светрик, який я в'яжу, і я його дов'язала тіло. Ось, подивіться, значить, Тут я отак от зробила, бачите, я тут робила розширення з схрещених петель, отут отак виходить, і воно дуже красиво потім переходить у резинку, але понизу резинка от косить, бачите? Ну, я думаю, що це не дуже критично і буде воно не дуже видно. По-перше, я спробую його попрати, і я гадаю, що воно вирівняється. Головне, що сама гладь не косить. Ось, а виворотні петлі, так, вони трошки ось косять. По-друге, я хотіла закрити, перейшла на полурезинку і хотіла закрити голочкою. Але ця пряжа, вона зовсім, вона геть не тягнеться. Я не знаю, тут десь я вам покажу, ось. Бачите, вона зовсім така нееластична, це як ровниця, от вона рветься і все. І голкою виглядає також негарно, тому я вирішила закрити отак айкордом. Мені здається, що так можливий варіант, тому що я також пробувала закривати з накидом, також мені не зайшло. От, рукава я планую зробити прямі, я не буду їх завужувати, тобто мені залишились тут рукава і вив'язати горловину. Буду спочатку рукава в'язати, а потім все, що залишиться, буду пускати на горловину. Але в мене таке питання. Мені не подобається така резинка, мені більше подобається 2 на 2, на зразку я її в'язала, і вона гарно виглядає. Але оскільки я тут вирішила зробити отакі вставки, то я, звісно, зробила і отак от понизу, тому що воно має перекликатися, так? І рукави я буду закривати такою ж самою резинкою, щоб воно було гармонійно. Але мені здається, що як на горловину, то це буде не дуже гарно виглядати. Я спробую взяти петлі менше, хоча тут я в'язала на 2,5. Спробую взяти менше петлі, ой, спиці, але мені здається, що сама по собі така ця резинка, якщо схрещеними в'яжеться, то отак от. І, по-перше, а по-друге, вона ж буде також косити на горловині. І от я не знаю, що мені, якщо я зроблю Можливо, резинку 1 на 1 на горловині. Як ви гадаєте, як воно буде? Тому що ось, коли отак, от мені здається, от на виворотній стороні воно не косить. А тут, ну, не знаю. В общем, хочу вас запитати свої поради. Якщо ви можете, то порадьте мені, будь ласка, тому що пряжа геть не еластична, вона не тримає резинки, але мені хочеться горловинку таку з викотом. Тому буду пробувати, ну, якщо ні, буду сама щось мудрувати. І я ж кажу, що спочатку я зроблю рукави, подивлюсь, наскільки мені вистачить. Можливо, тут взагалі буде мало і прийдеться робити маленьку горловинку, як на джемпері, а ніякого светра тут і не вийде. От. Ну, але ви напишіть, будь ласка, свої поради стосовно якою резинкою вив'язати горловинку. Можливо, ви знаєте якийсь інший спосіб закриття петель для такої саме пряжі. Я буду вам дуже-дуже вдячна. Ось така в мене просування, але як воно сіло на мене, мені дуже подобається, я взагалі задоволена. Далі я працювала зі шкарпетками. У мене було вив'язано от стільки, і я тут дов'язала. Це шкарпетки на 36 розмір. Ось таким я їх робила візерунком. Воно ще не пране, я його тільки дов'язала. Тут я вив'язувала п'ятку бумеранг. Ось, я гадаю, що мені треба ще працювати, тому що тут треба більше затягувати. Але я зазвичай її в'язала рази два, мабуть. Ось, так що ось така в мене вийшла шкарпеточка, закриття стрічкове, але вони дуже-дуже гарно сидять на ніжці. І я думаю, що саме такі гарно буде взуття коротеньке, те, що в мене коротенькі є чобітки, і от я буду вдягати, і вони такі виходять, не дуже товсті, вони чітко по ніжці, тому будуть гарно. От. І я буду з ними також працювати. Ну і хотіла вам показати ж свою готову роботу. У мене зв'язалась ще одна лялюша, ось така. От, познайомтесь. Це мухоморчик. <laughs> Дивіться, яка вона.
Коли на неї так дивишся, то здається, вона непропорційна. Бачите, оце ж голова велика, ручки, але це ж гриб. І коли це гриб, то він і має бути з великою голівонькою і з тоненьким тільцем. Ось така у нас красуня. Мені вона подобається, така лялюня. І вона в мене вийшла, от личко я навіть не перешивала. От з першого разу і вийшло. Я задоволена. Ну, трішки бровки там я, ну нічого. Ось, бачите, яка вона гарнюня. Мені дуже вона подобається. Вона така у мене миленька. Знаєте, тут мені, я вперше побачила, що так можна, от, по-перше, тут пальчики вив'язуються, п'яточки, бачите? І от так стопа вив'язується. Ну, взагалі-то дуже гарно. Я вставлю вам фото, сподіваюсь, зможу його сфотографувати, бо зараз вже пізній вечір, і я, ну, знімаю, коли в мене є можливість. От, на наступний тиждень я ще, ну, точно знаю, що мені будуть працювати з цим светром, чекаю на ваші поради якісь, зі шкарпетками. У мене ще є одна незакінчена лялюня. Шапку я буду торочити, то я з нею вже працювати зовсім не буду. Тобто в мене залишилося розпочатих три процеси, і <laughs> вже багато в голові чого, що хочеться розпочати і що треба, то, можливо, і буду. Я вам ще казала, що я планувала зв'язати зразок на джемпер для доні. Не встигла я його зв'язати, можливо, сьогодні, можливо, вже буду завтра. Подивимося. То як зв'яжу, то обов'язково вам покажу. А на сьогодні все. Бажаю вам гарного вечора, гарної ночі, тихої і усього найкращого. Бувайте!